Всім привіт! І це розпаковка тих самих популярних кіндерів з героями серіалу "Дивні дива". Я не втримався і розпакував три кіндера. І перший, який мені попався, це Хоппер. Другий, який мені попався, це 11. А третій, який мені попався, це Лукас. А ці два я купив сьогодні. І вони по-різному шелестять. Почнемо з оцього. У нас це Макс. Друге яйце.
Надіюсь, тут буде Вілл.
В нас Майк. Пишіть в коментарях, який ваш улюблений герой з цього серіалу.